Хто у нас такі паски пече?
А наш тато такі пече.
Красунечки, нічого не повилазило. Мій пекар напік.
Буває, роблю випічку, дуже цікаве заняття, як для мене. Аромат уже від дріжджів пішов. Готуємо опару. Дві дрібочки солі для балансу смаку. Дивіться, яке красиве борошно. Люблю дивитися, як машина працює. Еластична і цікава. Все, 10-12 хвилин, машина працює, ми відпочиваємо. Крута штука цей міксер. Це наша домашня, до речі, олія. Еластичне, шикарне, подивіться, яке. Обминаємо його. Підійшло, ось дивіться, конкретно. Просто бомба. Тягуче.
Скоро буде Пасха, так це така заняшка.
Аромат стоїть просто шикарний. І ось такі у нас результати. Хватить.
Отак.
Так.
Це вийшло круто.
Паски виходять тільки такі у вона. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брус, і в сьогоднішньому відео приготуємо пасочку. Покажу вам класний рецепт, зовсім не складний, і паски получаються пухкі, класні, смачні, ароматні і так далі, такі, як ви всі любите. Дуже простий рецепт, цікавий. Буває, роблю випічку, дуже цікаве заняття, як для мене. Раніше цього не показував, тому що вважав це більш жіночим завданням і якось мені було незручно. Зараз покажемо, як приготувати паску зовсім не складно. І також попрошу вас, будь ласка, напишіть коментарі, що ви про це думаєте, як ви печете паски, чи схожий ваш рецепт, та будь-які коментарі. І, до речі, хотів би всім подякувати, хто долучався під час останнього прямого ефіру у вівторок о 20-й годині, хто об'єднувався донатами, лотами і так далі. Разом з вами ми змогли зібрати на 14 FPV-дронів 7-дюймових і 8 FPV-дронів 10-дюймових великих, жирних класних дронів для наших військових.
Бажаємо міцного глядачам та організаторам стрімів каналу Вовка Брус. Батальйон безпілотних систем 21-ї ОМБР хоче висловити свою вдячність Шеремет Любов Петрівні, Піун Ользі Вікторовні, Олексію Васильченко та Володимиру Сергійовичу за надані FPV-дрони для виконання бойових завдань на Курському напрямку. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці оперативно-тактичного угруповання Луганськ, а зокрема бійці 5-ї штурмової бригади, передаємо бойовий привіт з Донбасу та щиро дякуємо за придбання цих прекрасних дронів, цих пташок, які вже завтра будуть нищити окупантів. Глядачам YouTube каналу Вовка Брус, організаторам стрімів та мамі Любі. Знайте, що ми тут будемо до кінця, до останнього подиху, останнього подиху, останнього орка на нашій святій землі. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 77-ї бригади 2-го аеромобільного батальйону взвод БПЛА, просимо глядачів YouTube каналу Вовка Брус та організаторів стрімів допомогти нам у придбанні FPV-дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава! Разом з вами ми, об'єднуючись, допомагаємо також нашим військовим. Тому залишаємося з нами. І так, по приготуванню. Беремо чашу нашого міксера. До речі, у нас професійний класний планетарний міксер, який можна придбати в інтернет-магазині Kitchen Line. Для вас обов'язково залишу посилання в описі до відео. Класний апарат. І також на інтернет-магазин Kitchen Line там є класні хлопці, які можуть допомогти у виборі того чи іншого агрегата. Цей сайт займається саме продажем професійного обладнання для кухні. Для будь-яких завдань в них є рішення. У нас же ось такий ось планетарний міксер. Класний тим, що тут є плавне регулювання обертів, максимально плавне. Ну, дуже простий, чаша на 7 літрів, зручний. В комплекті у нас ось така є насадочка. Потім, звісно ж, гак. І ось такий ось вінчик. Додаємо у чашу планетарного міксера 300 грамів цукру, 4 яєчні жовтки, тут самі жовточки відділені. Вінчиком гарненько це все ось так ось вручну перемішуємо. Можна вручну, можна міксером, але вручну зовсім не складно. Получається у нас ось така ось однорідна маса. Тепер додаємо сюди 300 мл молочка. Молочко обов'язково має бути тепле. І також перемішуємо до однорідної маси. Ось таким чином. Далі ми беремо живі дріжджі, обов'язково потрібні, щоб були у вас якісні, хороші живі дріжджі. В кількості 70 грамів, і потрібно, дивіться, що зробити. Потрібно їх розімняти і отаким чином перетворити на таку крихту обов'язково. І додаємо сюди також 20 грамів ванільного цукру. І тепер гарненько це все замішуємо.
Це робиться доволі швидко. Аромат уже від дріжджів пішов до однорідної маси. Тепер беремо наше борошно. У нас тут борошно вищого гатунку, якісне, провіяне, гарне борошно. Кількість у нас цього борошна 950 грамів загальна. Зараз ми відміряємо сюди 8 столових ложок, отаких от гіркою борошна. 2, 3. Тепер гарнесенько вінчиком це все перемішуємо. Це називається опара. Готуємо опару. А ви можете в коментарях написати, в кого як називається це, бо, можливо, в різних регіонах по-різному. Ну і взагалі буду дуже вдячний, як будете писати коментарі. Отака виходить у нас структура нашої опари. Гарненько розмішуємо. Розмішати особливо потрібно максимально ретельно, для того, щоб не було грудочок, приблизно до ось такого стану. Дивіться, красота. Тепер я накриваю полотенечком, можна харчовою плівкою. І тепер цю нашу опару потрібно поставити в тепле місце. Ну, в мене тут тепле місце є тут поряд біля каміну, тут якраз у нас горить вогонь, топиться в бані. Баня нам також буде потрібна, але вам баня, звісно ж, не обов'язково, достатньо буде обійтися хорошою духовочкою. Ставляємо буквально на 20 хвилин і далі подивимося, який в нас процес проходить. Ну, звісно ж, пасочку могла б і Людмила спекти, але вона зараз дуже зайнята. В неї не вийшло, тому що вона зараз приймає замовлення, в неї завал повідомлень і так далі, тому вибачайте, я без неї. Ми її запросимо на дегустацію якраз разом з нашими молодими людьми. Ви обов'язково в коментарях напишіть, чи, якщо ви жінки, то напишіть, чи і ваші чоловіки також готують випічку. І також, якщо ви чоловіки і дивитесь відео, напишіть, чи також готуєте. Можливо, я не один такий. А дровця потріскують. Нам баня також буде потрібна для того, щоб наше тісто гарно піднялося. Ну, не обов'язково використовувати баню, можна духовку використати, але в нашому випадку я більше бані, мабуть, довіряю, ніж нашій духовці. Ну і тим часом, поки в нас опара стартує, або наші дріжджі розброджуються і стартують, нам потрібно розтопити масло. Ми беремо масло в кількості 200 грамів і розтоплюємо його. Потрібно його не повністю розтопити, а дещо підтопити, щоб частина попливла, а частина кубиками залишилась. Зараз я покажу, робимо ми це в мікрохвильовці.
О, я люблю пасочку.
Любиш пасічку? Ну,
Паска. Скоро буде м'яско.
пройшло у нас 20 хвилин. Тепер дивимося до нашої опари. Дивіться, маємо отримати отакий от результат. Якщо наші дріжджі почали працювати, ми бачимо таку легеньку пінку зверху. Це значить, все нормально, можна з цими дріжджами далі працювати. Далі сюди додаємо масло. Масло ми легенько підтопили в мікрохвильовці, дивіться, до такого стану. Не повністю розтоплюємо, а отак легенько підтоплюємо. Відправляємо сюди наше масло.
200 грамів масла і 70 грамів сметани 20%. Ну, у нас сметана домашня, я не знаю, скільки вона відсоткова. Надіємося, що все буде добре. Ну, домашня це навіть краще. І тепер знову вінчиком гарнесенько це все перемішуємо, щоб масло наше розмішалося із нашою опарою. У нас же є можливість використати наш планетарний міксер. Установлюємо чашу і на повільній швидкості можемо увімкнути, нехай замість нас попрацює машина на самій мінімальній швидкості. Дуже зручно, коли машина працює, люди відпочивають. О, все, грудочки всі наші розмішались, консистенція у нас максимально однорідна. Тепер до нашого борошна буквально 2 дрібочки солі додаємо для балансу смаку. І також додаємо буквально 10 грамів розпушувача для тіста. І це все між собою перемішуємо. Дивіться, яке красиве борошно. І тепер беремо наше борошно і поєднуємо із нашою опарою. І тут далі нам дуже класно допомагає планетарний міксер. Ставляємо насадку гак, установлюємо чашу, опускаємо і на мінімальній швидкості потихеньку починаємо це все між собою перемішувати. Отаким чином це все поєднується. Люблю дивитися, як машина працює. Трішки додаємо швидкості, не сильно. І наблюдаємо, дивіться, отримуємо отаку от текстуру. Буквально пару хвилин ще почекаємо, щоб все стало максимально однорідним. На даному етапі ця машина реально круто виручає, тому що так би ми лопаточкою ковиряли б це все дуже довго. Ну як дуже довго, деякий час довелося попрацювати. І такого результату ми все рівно вручну, мабуть, би не отримали. Подивіться, яка краса. Аромат який. Отримали ми ось таку консистенцію, але вона так доволі липка. Якщо вручну це робити зовсім це, ну як, можна, але не зовсім воно комфортно. Липка. І отака от однорідна маса. Ось подивіться, наскільки вона отака от еластична і цікава, класна. І тепер ми додаємо ще 50 грамів борошна. Получається, сумарно у нас буде 1 кг борошна на весь наш заміс. Тобто спочатку ми взяли 950 грамів борошна, з них зняли 8 ложок для опари, потім остаток того борошна вимісили от зараз, і тепер ще 50 грамів, разом, нагадую, буде сумарно кілограм, тут уважно. Добавляємо сюди і вимішуємо на невеликій швидкості в планетарному міксері, ну, мабуть, десь отак на четвертій будемо. Або вручну 10-12 хвилин. Вмикаємо і додаємо наше борошно. Все, 10-12 хвилин, машина працює, ми відпочиваємо. Наблюдаємо, дивимося за процесом. Бачимо, наше тісто починає змішуватися, більш робиться плотне. Отаке от, яке нам і потрібно. Зараз це все борошно із стінок забереться і крута штука цей міксер. Бачите, забрало борошно із стінок і все буде зараз вимішуватися дуже якісно і класно. Так, вимішування завершилось. Тісто досить липке, але ні в якому разі борошна сюди не додаємо. Зараз ми беремо, просто використовуємо звичайну олію. Це наша домашня, до речі, олія. Так, і для того, щоб тісто не липло до наших ручок. І ось таким чином тісто еластичне. Отаке от шикарне. Подивіться, зверніть увагу, яке. Дивіться, видно, да, воно? Отаке от. Обов'язково має бути добре вимішане. Тепер робимо йому обминочку, надаємо отаку от гарну глянцеву округлу форму. Отаким чином обминаємо його. Злегка змащуємо нашу посудинку олією. Ось так ось. Отак от олійкою змастили, вимазуємо це все діло у олійку. Защіпаємо гарненько. І ось так ось, опа, перевертаємо сюди. Так, тепер беремо харчову плівку. Звісно ж, для того, щоб не обвітрювалось, накриваємо. Якщо немає харчової плівки, то, в принципі, підійде навіть пакет. Потім робимо декілька отворів для того, щоб наше тісто дихало. Так, і відносимо на ферментацію на 2 години. Можна скористатися, якщо є така можливість, в духовці, виставити температуру 35 градусів і поставити на 2 години. У нас же ж приблизно 35 градусів зараз у бані, я легенько протоплюю, поставлю туди і пройде 2 годинки, і тоді будемо продовжувати працювати далі.
Пройшло 2 годинки. Наше тісто підійшло, ось дивіться конкретно. За 2 годинки воно має підійти у 2 або і у 3 рази. У нас підійшло десь, ну, у 2,5 так точно. Тепер ми на робочу поверхню трішки отак олійки. Зверніть увагу, просто бомба, еластичне, тягуче. Помощники прийшли.
Яке тісто!
Люда.
Кайфушечки які!
Дивіться, отаке от
Опасна хата.
ковбасна хата. Заминаємо отак.
Буду їсти банан.
До рук воно вже не липне.
Банан.
Стосовно родзинок, ми їх залили кип'ятком, щоб вони набухли. Зараз ми їх швиденько підсушуємо, бо трошки завтикали з цим процесом. Де друшляк? Підсушуємо бумажним полотенцем. Тепер, що ми розкладаємо це тісто по всьому столу. Тісто просто шикарне. Бачиш, яке воно вміє робити. Отак ми його розтягуємо зараз по нашій робочій поверхні. Подивіться, яке тісто шикарне. Ай-яй-яй. У нас новий артист є. Іди сюди. І розкажи, що буде скоро.
Скоро буде Пасха, так це така заняшка, серденьки та ковбаска.
Ви поняли.
А я банани буду їсти.
Так, ізюм у борошні отак обвалюємо для того, щоб вмісити його якісно в пасочку. Тепер розкладаємо ось так ось наш ізюм по всьому нашому тісту. Дивіться, можна не тільки ізюм, можна цукати, можна, що вас тільки цікавить, що ви любите, те і вмішувати сюди в тісто.
Мені.
І тепер отак от закриваємо це все діло. І отаким чином
А хто це стіли поставив три?
паски виходять тільки такі воно.
Мультик ось тут цілоте.
І вона дивиться, як чоловік готує. Во, випадають же ж ці.
Мама,
Ну, то все не випаде, Люда.
Ну, ти можна на стіл, а потім забрати його.
Да?
Да.
Тепер отак ось ми заминаємо, закриваємо нашу, хотілося сказати, головку сиру.
мама, я не
І формуємо отакий от глянцевий шар. У нас має вийти 2 кг нашого тіста. Ось ці форми. Форми у нас 9 на 8,5, 250 грамів тіста треба, щоб попало. У нас є ваги. І ми можемо нормально 254 грами. Ось. І тепер ми це тісто отак от Заминаємо. Отак. Хоп.
Все,
І тепер опускаємо. Опа. І продовжуємо з усіма формами так само. І зараз приступають допомагати нам професіонали.
Ти форму не змащував олією, не надо?
Ні, не треба її змащувати. Так, і тепер зараз поміщаємо наші пасочки знову на ферментацію 35 градусів ще на одну годинку. Да, до речі, через 50 хвилин вмикаємо духовку, так як у нас на ферментації вони будуть в бані. Через 50 хвилин вмикаємо духовку на 180 градусів для того, щоб вона була вже підготовлена і розігріта. І Люда зараз покаже, як зробити крем для шапочок. Так, і тепер наші пасочки треба на ферментацію на 1 годинку в 35 градусів. Треба, щоб вони піднялися ще сантиметрів на 2, можна навіть на 3. Да, і обов'язково накриваємо або рушником, або харчовою плівкою. Ну, ми накриємо рушничком.
І так, друзі, наші чарівні пасочки, як бачите, підійшли дуже гарно. І тепер ми ставимо в розігріту духовку на 180 градусів. У нас верх-низ. Зараз будемо дивитися на наші пасочки, точніше на Вовині. Це його старання. Аромат стоїть просто шикарний. Вже підрум'янились вони. Дивіться, вам видно, я думаю, так? Перевіримо готовність. Так, як бачите, нема нічого. Значить, наші пасочки готові. Тому їх можна вже доставати. Так. Ось такі красиві красунечки, нічого не повилазило. Це саме головне, що вони і піднялись, і не повилазили верхушки. Мій пекар напік. Це взагалі. Ковбаси готувати це одне, а пекти отаке з тістом робота це зовсім інше. Не в кожної господині, я вам так скажу, виходить працювати з тістом, як у Вови. Це круто. Це наш залишок нашого тіста було, там вигребла із миски, із міксера того. І ось такі у нас результати.
Подивіться, яка краса.
Ну що скоро буде?
Пасха!
На 15-й хвилині накриваємо фольгою для того, щоб не пережарились наші вершечки.
Оу!
І 40 хвилин запікаємо в духовці, витягаємо і маємо отакі от пасочки. Пасочки ми маємо, тепер даємо їм що зробити? Вичахнуть, правильно?
Угу.
Охолонути.
Охолонути.
Вже не чешеться попробувати.
Охолонути, і потім будемо прикрашати наші красиві шапочки.
Да, і тим часом зараз, поки вони охолоняють, ми готуємо крем. Крем готуємо знову ж таки.
Не крем, а глазурь воно називається, Вова.
Не крем, а глазурь готуємо знову ж таки за допомогою ось цього ось планетарного міксера.
Може і не від Kitchen Line.
Як він у нас? Точно от Kitchen Line. Можна в Kitchen Line такий купити.
А откуда ти знаєш?
А от читаю по-англійському. Я що, англійську в школі не вчив?
Ну, а модель, яка тут ось, дивіться, PMLT7V.
Kitchen Line.
Глазурь ми будемо робити саму звичайну, всім відому, із білків, із цукрової пудри і додамо трішки соку лимона.
Все, клади закрий.
Так.
Його треба спочатку розрізати на дві половини, тоді видавити цей.
Конечно.
Ну, я так робив лимонний сік.
Так.
Спочатку наливав воду, додавав лимона для кислоти, сахар, перемішуємо все і готово.
Так, збиваємо наші білки.
А я тоді прийду, як вже буде дегустація, да?
Ну да, попробуємо всі разом.
Чуєш, воно не зиб'ється.
Зиб'ють.
То, що мало яєць.
Не достає.
А я все таки так.
Ну так а смисл їх багато бить, як нам не треба так багато.
А скільки ти вбила?
3 штуки. Бач, не достає.
Так напри, чо ти? Та зиб'є. Ти що? Диви вже, як збило. Конструкція зроблена так, що навіть невелику кількість, всього 3 яйця, можна збити у даному міксері.
О!
Колотиться зі всієї сили. Бачите, як
Та воно там піни багато.
апарат працює. Так це ж воно так і збивається, синок. Бачиш, які вони піняться?
Багато, да, та там піни повно. А воно таке міситься бистро-бистро.
Так. Зараз додамо цукрової пудри сюди.
Крутиться, як білка в колесі. І все.
Маса вже наша стає біленькою.
А тепер встановлюємо, додаємо. А що це ти додаєш?
Цукрову пудру. Ой.
Вона смачна.
Вона не смачна.
А?
Вона не смачна, зараз ми додамо її.
А лимона не будемо додавати?
Так. Лимон пізніше додамо. Так, додаємо у
Після цукрової пудри лимон, навірно.
наші білки.
О, яке біле. Це білок, та що це біле воно стало?
Да, це білок. Так, і трішки соку лимона.
Трішечки.
Трішечки, да.
О, вже.
Я як була, ну, зовсім такою юною, коли перший раз пекла паски, робила ось таку теж суміш, точніше глазурь з білків, то мені так не терпілося. Я завжди пекла паски, це було, мабуть, в суботу я їх допікала оце, і знаю, що їх треба, щоб вони були зібрані, кошик був зібраний, бо вночі треба їхати буде до церкви. І допікала швидко, тільки спеклися, трішки щахли, і я швидко в цю глазурь. І потім оце воно, ну, висихало і робилося дуже таке крихке. Тому зараз вже я розумію це, що цього не треба робити, що треба дати охолонути нашим паскам, щоб вони були холодні, і потім вже цю глазурь на них наносить. І так, Матвій, ти прикрасив?
Да, отак.
Так.
Це вийшло круто.
Так, подивіться, друзі.
Сидить курча на цей.
Сидить уже наше курчатко.
Да, у нас раніше.
Така сама буде одна Миронові, одна Матвієві буде, да?
Да, якщо цей, якщо не на всі паски посадимо.
Ні, на всі ми не будемо садити курчаток. Ось таке у нас курчатко. І зараз Матвій Володимирович буде дегустувати, да?
Да, ну жалко.
Бо скоро що?
Паска.
Скоро Пасха. Так, і так. Зараз ми розріжемо. Курча забираєш?
Все воно полетіло.
Саме любиме, да? Так.
Я його з'їм. А, де? Дивіться, друзі.
Боже, ароматна така, я не знаю. Мені прям хочеться її зараз продегустувати. Татові не можна, а мені ж можна продегустувати, правильно? Правильно.
І мені. Ну я курча спочатку з'їм.
Подивіться. Дуже, дуже смачна.
А мені?
Татові нашому респект. Да?
Угу. Жалко, що йому попробувати нельзя.
А нам можна і вершки їсти. Да, Матвій?
Угу.
Можеш кусати?
Угу.
Ну, як тобі?
Смакота.
Що в нас такі паски пече?
А наш тато такі пече. Ну все, ми зацінили. Паска смачна.
Да.
Смачна, смачна.
Оці кожні паски одні й теж.
Да, і ці зараз ми, бо вже Матвій почав швидко прикрашати їх, зараз і ці повідкриваємо.
Открив.
Да, всі зробимо і будемо ми смакувати до Паски. І потім ще заставимо нашого тата спекти ще, да?
А самі будемо цей прикрашати.
Хватить, хватить. Ось такий рецепт паски вийшов. Повторюйте. Тісто смачне, тісто гарно підходить. Головне правильно все відважити, все по рецептурі зробити, і у вас вийде така сама прекрасна паска.
Цей другий.
І обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. І, можливо, ви також знаєте якісь свої унікальні такі рецепти пасок, діліться обов'язково цим, тому що, я думаю, бажаючих спекти буде багато. Зараз пекти паску в тренді, я вам так скажу. Вподобайка і обов'язково коментар. Дякуємо за увагу. Всім пока!